Ну вот я.
Ось я вмикаю і нагріваю.
У каструлі на газовій плиті Лариса Єлгіна гріє воду, щоб вимити посуд. Майже два місяці в її помешканні в селищі Жуковського немає гарячої води.
Вот кран, вот он.
Ось кран гарячої води, воно стікає і все.
Вот это все.
У цій квартирі пенсіонерка живе сорок п'ять років. Каже, проблеми з гарячою водою почалися минулого літа.
В прошлом году на целое
Торік на все літо вимикали, теж із середини квітня і до середини жовтня, а взагалі десь наприкінці жовтня ввімкнули. Літо цього року яке? Холодне, тому сирість увесь час. Особливо на першому поверсі сиро і холодно, ніяк зігрітися. А ще й води немає, а газу шкода, подорожчав.
уже подорожал, ну что.
З квітня без гарячої води і Марія Андріївна із сусіднього будинку.
Как обхожусь?
Як я обходжуся? Нагріваю на газу. Та взагалі це тортури, а потім воду в кухлику ношу.
Или у кружки у литровой не несу.
Гарячою водою ці багатоповерхівки забезпечує котельня заводу «Хартрон». Зараз тут ремонтують два котли. На час робіт гарячу воду вимкнули всього у понад ста будинках, розповідає начальник котельні В'ячеслав Чуріков.
Были дефекты на котлах.
Були дефекти на котлах протягом опалювального сезону. Ми їх ремонтували, усували, але щоб цього уникнути у майбутньому опалювальному сезоні, проводяться дані роботи. У тому числі і заміна трубопроводів гарячої води по селищу. Місцями замінюємо труби опалення. Ми готуємося.
Вартість ремонту майже дванадцять мільйонів гривень, кошти з міського бюджету. Відновити послугу планують до середини серпня, каже Чуріков. А це когенеративна станція. Поряд із котельнею її почали будувати дев'ять місяців тому. Тут вироблятимуть для котельні електричну і теплову енергію. Роботи обійдуться у понад дев'яносто мільйонів гривень. Гроші в кредит надав Міжнародний банк реконструкції і розвитку, розповідає начальник служби управління проєктами харківських теплових мереж Роман Зінченко.
Котельная запитана две цэ тэ пэ. Выгода это
Вигода – це те, що споживати електроенергію ми будемо ту, яку повністю виробляємо самі. Ми не залежатимемо від обленерго. Це собівартість, яка нижча за вартість від обленерго. Витрати нашого підприємства, фінансове навантаження знизяться.
также затраты предприятия, финансовая нагрузка будет снижена.
Зінченко каже, нині у Харкові реконструюють шість котелень. Коли закінчать роботи і скільки будинків у місті на тепер без гарячої води, інформацією не володіє. На сайті міської диспетчерської служби п'ятнадцять шістдесят два про проблеми з гарячою водою заявили мешканці вісімдесяти будинків міста. Дмитро Гребіник і Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.